Так, друзі, у нас у продажу Citroen CElysee 2014 рік випуску. Офіційний автомобіль, один власник з автосалону, двигун 1,2, чистий бензин, механічна коробка передач, передній привід, автомобіль на зимовій гумі, але є комплект і літньої також. Кузов повністю в рідній фарбі, але є місцями ось такі невеличкі сколи по автомобілю, хоча корозії нічого подібного немає, тому що дані автомобілі у нас оцинковані, друзі. Тому стан у автомобіля досить гарний, доглянутий. Технічно без зауважень, є камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, в гарному стані, салончик доглянутий, встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду. По комплектації у нас, друзі, базова комплектація, є електрорегулювання дзеркал, передні два електросклопідіймачі, механіка на 5 ступенів, є кондиціонер, він заправлений, працює, жодних зауважень, встановлена мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, пробіг 210 тисяч кілометрів, жодної помилки на приборці немає. Звісно, сліди експлуатації по автомобілю є, так як 210 тисяч дане авто вже проїхало. Друзі, гарний стан у автомобіля і гарна ціна 5 тисяч доларів. 2014 рік випуску. Дане авто можна придбати як за готівку, так в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.